Попри те, що таблиця резюме є першим розділом бізнес-плану, ми заповнюємо його в самому кінці, як справжнє резюме усього нашого планування. Таблиця бізнес-ідеї. Якщо ви пройшли усі етапи ощадливого стартапу, для вас не буде проблемою коротко сформулювати бізнес-ідею. Пам'ятайте, ви формулюєте розділи бізнес-плану не лише для себе, а й для потенційного інвестора, тому варто описати бізнес-ідею так, щоб вона була однозначно зрозумілою людям, які читатимуть бізнес-план. Тут же з'являється назва підприємства. І оскільки передбачається офіційна реєстрація, Вікторія, яка розпочала продажі кебабу у приміщенні магазину, вирішила відкрити власний заклад і назвати його Кебаб-хаус. У цій таблиці маєте вказати характер діяльності: виробництво, надання послуг, роздрібна торгівля, гуртова торгівля чи інше. Відповідно, клінінгова компанія надає послуги, а Кебаб-хаус – це про виробництво і роздрібну торгівлю. Наступний розділ описує, яку продукцію буде виробляти фірма чи які послуги їй буде надавати. Перш ніж заповнювати цю графу, подумайте, а що є одиницею вашої продукції або послуги? Як описати це у спосіб, зрозумілий для посторонньої особи? Опис ваших споживчих сегментів цільових аудиторій. Тут потрібно бути уважним. Ви починали стартап, пропонуючи продукт тим сегментам, в яких могли працювати у стартап-підході. Коли ви ж офіційно зареєстрували компанію, сегменти можуть змінитися. Клінінгова компанія, яка надавала послуги експериментально приватним особам, після реєстрації може укладати угоди на обслуговування офісних приміщень або залів ресторанів. Детальніше ми ще раз зупинимося на сегментуванні у розділі «План маркетингу». Також короткий опис способів збуту продукції кебаб ми подаємо в роздріб клієнтам напряму. Якщо ви вирощуєте лохину і продаєте усю партію закупівельникам, це буде гуртовий продаж. Якими бувають типи продажів, ми також розглянемо у плані маркетингу. Які потреби клієнтів задовільняє підприємство? Думаю, після складання профілю клієнтів на попередньому етапі вам буде нескладно коротко сформулювати відповідь по всіх клієнтських сегментах. І нарешті, ваша особиста мотивація пов'язана із бізнес-ідеєю. Цей пункт також буде цікавити інвестора у сенсі, наскільки ви справді мотивовані розвивати бізнес і досягати успіхів.